Шановні миргородці, сьогодні чергове рашисти масово обстріляли нашу державу, в першу чергу об'єкти енергетики. Тому ми повинні розуміти і перечекати певний час для того, щоб налагодили більш-менш ту ситуацію, яка була, наприклад, вчора. У нас зараз відключена по місту і електроенергія, відключена вода, відключене тепло. Звертаюсь до вас в першу чергу зберігати максимально тепло у приміщеннях, тому що котельні зможуть повноцінно працювати тільки тоді, коли буде електроенергія. Це перше. Стосовно води, планується, що в кінці дня сьогоднішнього вода буде подана. За допомогою генератора буде подана вода. Але прошу її раціонально використовувати і набрати скільки необхідно, але раціонально використовувати, тому що водовідведення знову ж таки пов'язано із електроенергією, і щоб нам не допустити затоплення КНС, нам треба раціонально використовувати воду. Наступне. Пункти незламності. У місті працює 10 пунктів незламності. Крім того, відкриті пункти обігріва. Кожен із вас, я думаю, вже зорієнтований, де вони знаходяться найближче до вашої будівлі, до вашого житла. З сьогоднішнього дня вже там можна зарядити гаджети, погрітися. Я думаю, що ще такої необхідності, як так великої, немає, але вночі і завтра вдень я прошу використовувати пункт незламності в першу чергу для обігріву і для того, щоб підзарядити телефони. Прошу не використовувати пункти незламності для роботи, тому що комп'ютери, які працюють, наприклад, в пункті незламності, вони зменшують можливості роботи генератора і подачі електроенергії. Так що я сьогодні на нараді всім пояснив, ті, хто відповідають за пункти незламності, що пункти незламності тільки для підзарядки телефонів, для обігріву і для того, щоб звідти можна зателефонувати, але ні в якому випадку не робити робочі місця. Поки що у нас такої можливості немає. Стосовно питної води. Частина кіосків, які надають питну воду, продають питну воду, вони працюють на генераторах, тому буде можливість у вас питну воду отримати, але якщо є можливість запастися, значить також це зробіть. В кого є можливість, якщо надовго затягнеться ця надзвичайна ситуація, є можливість, значить покиньте багатоповерхівки і поїдьте у більш безпечні місця, в першу чергу там, де можна забезпечити тепло, тобто в приватний сектор. Я думаю, що ми витримаємо і ці негаразди до перемоги.